Є якесь примітивне приспособлення, але воно полегшує цю роботу. Чик. Чик. Ну, якось так.
Так, власними силами запорізькі волонтери виготовляють аптечки для наших захисників.
Покроїть, пошить. Порядка сотні за тиждень можна зробити, якщо є з чого. Ну, тобто вся комплектація, всі замочки, закльопки, тісьма, матеріал.
Далі аптечки наповнюють медикаментами за стандартами НАТО та відправляють на фронт. Тут є все необхідне, аби припинити кровотечу та стабілізувати стан пораненого.
По-перше, турнікет обов'язково один тут, а один потрібен бути в аптечці. Перчатки, бо це ваша безпека. Для кровоспинні також іде ізраїльський бандаж, ось вони у нас є. Гемостатичні бинти – це те все, що стосується критичної кровопотері.
Медикаменти у аптечках вартісні, тому аби наповнити такі бокси, волонтерам допомагають закордонні партнери.
Волонтери продовжують висилати з Німеччини. Дещо приходиться в них же закуповувати, бо вони теж, ну, кошти вони мають таку звичку закінчуватись, так? Багато чого, ну, це нам прийшло, це ми шиємо самі, це теж Сполучені Штати. Ножиці докупаємо, пластирі, ну, це прийшло. Декомпресійні голки докупаємо.
Допомогти волонтерам можуть всі охочі, просто перерахувавши кошти або придбавши необхідні ліки для захисників. Наразі у аптечки додають протизапальні та противірусні медикаменти.
Потрібні засоби від горла, особливо всякі гарячі чайки, які швидко знімають температуру, і в польових умовах в холоді це дуже приємно їх випити і зразу самопочуття стає трошечки кращим. Противірусні – це від грипів сезонних.